Усім привіт! Сьогоднішнє моє відео про різницю між Данією і Україною. В Данії настільки багато відмінностей з Україною, що одного відео було замало, яке я зняла деякий час тому, я залишу на нього посилання. Сьогодні буде друга частина, можливо, колись я зніму ще третю частину, бо дуже багато цікавих моментів. А перше, ніж я почну, я попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили, поставити вподобайку і обов'язково напишіть коментар. І прошу вас писати коментар з теми відео, нікого не ображаючи і не переходячи особисті кордони. Я за культуру спілкування, а особливо токсичних коментаторів я просто видаляю, бо я хочу тут створити на своєму каналі поле культурних вихованих людей. Отже, перший пункт, який я сьогодні виділила, це в Данії немає безпритульних тварин. Так, якщо ви не були в Данії і приїдете, то ви дуже здивуєтеся. Порівняно з Україною, де багато безпритульних собачок, кішок, то тут їх взагалі немає. В тому районі, де ми жили в Україні, ми знали всіх собак з моєю донькою поіменно, ми знали їхні прізвиська, моя донька там з цими собаками гралася, ми їх підгодовували, але в Данії тут такого немає. Я не знаю, в чому причина, яким чином данська влада справляється з цією проблемою. Це загадка. Можливо, нашій владі треба спитати якийсь секрет, якусь таємницю, як вони це роблять. Отже, другий пункт – це без запису і бронювання часу ви нікуди не потрапите в жодну установу. Як це працює? Наприклад, вам треба в міграційну службу оформити тимчасовий захист, чи вам треба в якусь іншу службу, в якийсь інший заклад, на прийом до якогось спеціаліста. Перше, що ви маєте зробити, це забронювати час на їхньому сайті. Без цього бронювання часу ви не можете просто прийти з вулиці і сказати, мені там треба щось спитати, вони вас просто не приймуть. Тільки назначений, призначений день і час, саме в той час, коли у вас є запис, вас приймуть. Так само ви не потрапите до лікаря, ну це вже всі, мабуть, знають. І тут немає такого, як в Україні досі є, там є прийом по запису, є прийом за чергою. Да? Коли запис закінчиться, там ще лікар там одну-дві години може прийняти пацієнтів за чергою. В Данії тут взагалі такого не існує. Що таке черга, я тут не бачила. Щоб хтось там кудись приходив, питав, хто тут крайній, тут такого взагалі немає, тому і немає приводу для конфліктів. Ніхто не сперечається перед кабінетом лікаря. Да? Ну, от така ситуація. Далі третій момент, який випливає з попереднього моменту. Куди б ви не прийшли, всюди треба брати номерок. Тобто навіть якщо ви забронювали вже час, день, ви прийшли в той самий день і час, але вам ще треба взяти номерок, який там є В такий автомат в тій установі, куди ви прийшли. Найбільше мене дивує, що цей номерок треба брати в аптеці, наприклад, коли я тільки но приїхала і дізналася цю систему, тобто ви заходите в аптеку, і там також такий апарат, і там ще треба обрати, ви за рецептом хочете купити ліки або самі. Значить, і ви обираєте там номерок, там є табло, чекаєте, коли буде ваш номер, і підходите до вікна, віконця і купляєте в аптеці. Так само на вокзалі, якщо вам треба поповнити вашу карту, ваш проїзний, так само треба брати номерок. Ну, тут зрозуміло, да? Четвертий момент, наприклад, в Данії немає маршруток. Да. Тут тільки великі автобуси, а ще й немає трамваїв і тролейбусів. Ну, я, в всякому випадку, я не бачила в Копенгагені, я не бачила і там в тих містах, де я була, також я не бачила. Така цікава історія з маршрутками. Колись цього року в Данію приїздив гурт Скрябін, і вокаліст цього гурту Юрій Юрченко перед тим, як заспівати пісню «Маршрутка», ну, мабуть, ви знаєте, ну, пісня така у Скрябіна є, він спитав: а чи є в Данії маршрутки? І ми всі хором кажемо: ні! Він так здивувався, каже: Боже, нещасні люди, як вони живуть без маршруток? Ну, ми так всі посміялися. Коротше, маршруток тут немає. Наступний момент, ну, і знову про медицину. Про неї, вона настільки відрізняється в Данії, що про неї можна казати годинами. Ну, ви вже багато знаєте про медицину, я вже багато розповідала, і ви знаєте від мене, від інших людей. Але є ще такі моменти деякі, які я особисто ще не розповідала, тому я розкажу зараз в цьому відео. Те, що візиту до лікаря треба чекати місяцями, а іноді й роками, наприклад, в моєму відео про Херлів Хоспітал, про лікарню, де я була, я там розказала, що я чекала візиту до лікаря 1,5 роки. Ви можете подивитися це відео, якщо вам цікаво. Це ви вже знаєте. Зараз я розкажу трохи інші моменти. Наприклад, в Данії пацієнти не дають... Ой, не так. В Данії лікарі не дають довідки пацієнтам. Тобто тут взагалі немає такої практики. Якщо в Україні ви можете прийти до лікаря і взяти довідку, щоб показати її в школі у дитини або на роботі, да? Тут такої взагалі практики немає. То ви мене спитаєте, а як же ж довести, що на роботі, що ви хворіли? То я вам відповім, то тут система, що Ваш роботодавець має надіслати запит до вашого лікаря, і лікар має дати цю довідку вашому роботодавцю. І роботодавець має заплатити за цю довідку. Так, тут довідки платні, тут немає безкоштовних довідок. Коли я не знала цю систему, мені потрібна була довідка. Я прийшла до лікаря і попросила довідку. Лікар дуже здивувався і сказав, що він довідки не дає. Я кажу, але мені потрібна довідка про стан мого здоров'я. Це ж я не про когось, не про якусь чужу людину питаю. Вона каже, ні, вона стояла на своєму, що ні. Я кажу, я 40 років працюю в цій лікарні, я жодного разу нікому ще жодній людині не дала довідку. Нащо вона вам потрібна? Я кажу, мені треба показати цю довідку в комуні про мій стан здоров'я. Тоді вони кажуть, тоді хай комуна надсилає запит, і тоді ми їй надамо цю інформацію. Але проблема то в тому, що комуна має платити за цю довідку, а коштує вона 800 крон. І комуні то не треба, бо то треба мені. Я пояснюю лікарю, комуна це не буде робити, бо це моя проблема. А я її хочу вирішити, а не проблема комуни. Коротше, ми сперечалися. От така історія. В общем, довідку не чекайте. Далі. Наприклад, ви не можете подивитися свій рентген. Наприклад, якщо ви зробили рентген, наприклад, коли я робила рентген своєї стопи, я не змогла її подивитися, не змогла подивитися цей рентген, мені не дали його на руки, і взагалі, де він, його бачить тільки лікар. Лікар мені тільки надіслав якусь відповідь і написав результат мого рентгену, що в мене там перелам. Все. Більше я нічого не знаю про свій рентген. Ще такий момент стосовно, от ви вже прийшли до лікаря, записалися, прийшли і чекаєте в коридорі. І от підходить ваш час, але ви не можете постукати до нього і зайти самі. Тут діє таке правило. Тут принципово, тут пацієнти не можуть зайти самі до лікаря. Це вважається як невихованість. Вони сприймають це так, що ви порушуєте їх кордони, особисті кордони. Тут треба чекати, коли тебе сам лікар викличе. Він має сам вийти з кабінету. Ну, власне, так і відбувається. Лікар виходить зі свого кабінету і запрошує тебе зайти з дуже милою посмішкою. Він називає твоє ім'я, прізвище, і ти заходиш. Лікарі завжди дуже усміхнені, привітні. От така характерна датська риса, яка мені дуже подобається. Всі дуже привітні. От весь час, коли ми приходили до лікарів, вони були дуже ввічливі, привітні, посміхалися, так, вони терплячі, вони намагалися максимально робити все, що вони можуть за ті 15 хвилин, які виділяються на пацієнта. І вони дуже відстоюють свої особисті кордон. Да? От ми як зазвичай звикли приходимо, вивалюємо там всі свої проблеми, але за 15 хвилин неможливо Це все розказати, не вистачає просто часу. І як тільки ми намагаємося ще щось розказати, лікар каже: ні, сьогодні вже все, для цієї проблеми записуйтеся на наступний раз. Ну, тобто я маю на увазі, що принципова різниця в тому, що ви не можете заходити самі, поки вас не покликав лікар. Ну, коли я ще жила в Україні, то пацієнти самі заходили, лікарі не викликали. Якщо щось змінилося, напишіть мені в коментарях. Можливо, щось у нас в Україні теж змінилося, а я не знаю. І останній момент на сьогодні – це спільний санвузол у більшості випадків в квартирах чи в будинках у Данії. Я вже декілька разів розповідала про це і знімала про це відео. У мене є одне з останніх відео про найменший готельний номер і найменша душова. От, якщо вам цікаво, подивіться, це реально найменша душова, яку я взагалі в житті бачила в жодній країні, не бачила такої маленької душової. Там, ну, просто метр на метр, може пів метра на метр. І він завжди спільний, цей санвузол, завжди унітаз стоїть поруч із душовою. Ніякої кабінки там душової немає, ніякого навіть бортика такого, щоб якось вода не розтікалася по підлозі. Вода завжди тече по всій підлозі, в цій кімнаті, в цьому одному просторі. І я особисто не бачила жодного разу роздільного санвузла в Данії. Якщо ви бачили, напишіть в коментарях. І це виглядає, це просто душ, шторка і все тече на підлогу. Коли я кажу данцям, ну, нам це дуже незручно, українцям, коли я кажу данцям, ви знаєте, що в Україні, ну, взагалі, ну, мені здається, в більшості випадків санвузли роздільні. Вони так дивуються. Вони кажуть, так це ж незручно, для них незручно роздільне, а для мене особисто незручно, коли він спільний. І вони кажуть, ну, але а якщо тобі треба в туалет, а потім в душ? Я говорю, я питаю, а в чому проблема? Ну, сходи в туалет, а потім в душ. Проблема в іншому, коли в квартирі чи в будинку проживає двоє-троє більше людей, а цей санвузол спільний. І одному потрібно в душ, а іншому в туалет. Оце проблема. Вони чогось цього не розуміють, вони звикли, що це має бути завжди спільно, все тече на підлогу. І отак вони живуть і навіть, ну, скажімо так, не заморочуються про те, що може бути якось по-іншому. Отже, всім дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що вам ще цікаво дізнатися про Данію, ваші питання. І я спробую зняти про це відео. Побачимось!